О, клієнт. Добрий вечір.
Добрий день, можна, будь ласка, молочний шоколад з MucFun?
Ага, молочний шоколад з MucFun.
Да.
Е, добре, давайте зробимо, але якщо ви е, підписані, можете показати?
Угу, підписано.
Угу, чудово, бачу. Будь ласка.
Дуже дякую.
Пару хвилинок і буде готово. Угу. Щось новеньке, давайте робити. Беремо стаканчик, і нам треба, скоріше за все, половинку MucFun. Думаю, цього вистачить. Треба бельгійський молочний шоколад. Відразу відтаримо. Нам треба п'ятдесят грам. Я думаю, це буде прям дуже солодко. Чудово. Це ставимо назад. І у нас вийшов ось такий цілий стакан з шоколадом. Вау. Тепер наша задача його розтопити. Нам треба ось такий вінчик для шоколаду, щоб його дуже хорошо розмішати. Чудово. Тепер з вами робимо молоко. Трошки молочка і треба знову розмішати. Угу. Ще трошки молочка. І знову розмішуємо. Вінчик ми вже прибираємо. Будь ласка, ваш молочний шоколад з MucFun. Обережно, він там е, стріляє.
Дуже дякую.
До побачення, смачного вам.